І пішла жара. Бачите, народ, оце я й поймав. Дивіться, зробив дорогу, оставив дорогу, хоча це по закону, по документах, по кадастру, пахотна земля. Під посадкою тут немає дороги. Я її оставив, думаю, хай люди їздять, тут удобно, проїзд широкий, трактор і мій проїжджає, і машина проїжджає, питань нема ніяких. Дивіться, яка колія дороги, чудова. Можна їздити, як кажуть, як на автобані. Звісно ж, нашим людям дороги цієї замало, хоча тут повноцінна колія, можна проїхати і трактором, і на крайняк, якщо треба, то й комбайном. Народу нашому мало. Народ їде спеціально в поле аж сюди. Дивіться, куди аж заїжджають тракторами. І це ж свіжак, бачите? Оце свіже. Свіже натоптане. 10 метрів. Скільки треба дороги, чи може їм по стовпи дороги оставити, щоб аеродром був якийсь, чи я не пойму. Зачем таке робить? Ось покажу, як воно їхало. Дивіться, жабодави чортові. Їхало воно оттудова виїжджало з отої просіки. І спеціально, лайно, блін, собаче, спеціально повертає сюди із польової дороги, яку я оставив в ущерб собі. Це земля пахотна тут повинна бути. Тут должно бути виорана аж по саму посадку. Я оставив, думаю, хай буде людям краще, хай їздять. Ні, воно бере і їде прямо оттудова, виїжджає і мантулить мені прямо по кукурудзі. Прямо по рядочку їде, їде. Дивіться, як їде класно. Їде, їде, їде. І аж туди правіше бере. Це ж він думає, що він мені щось нашкодить. Це ж він задоволення, кайфує. Що він мені робить вред. Це думає, що це ж я ці два рядки не зберу, не змолочу і буду бідніший, а йому буде цього хорошо, радісно. Ну, падло одним словом, більше додати тут нема чого. Дивіться, і ось, бачите, оце все, це вже, мабуть, не один раз тут проїжджав він тракторцем. От, не один раз, вже йому тут нравиться ця дорога. Ну, козел, скажу одним словом, козліна кончена, я тобі зроблю. Спеціально прям по рядочку ж ловило, щоб наїхати, спеціально його перетовкти. І це вже не раз. Так що, друзі, отакий у нас є народ. Назвемо конченим, кончені жабодави. Отакі в нас є люди. Яка дорога? Що, мало місця? Прекрасна дорога. Трактори тут проїжджають, я класом проїжджаю. Клас ширший, без питань. Це ж чисто МТЗ. Ось їхав МТЗюк, і воно на тому МТЗ, одне на МТЗ, а друге ось на машині їхало. Бачите, вузька колія. То взагалі кончений підер. Знаєте, де убавиться, там добавиться, тому все-таки той, хто робить таке западло, от у нього убавиться. А хто працює по-чесному, по совісті, той людині должно прибавлятися. Отакі в нас люди є. Зараз якраз і побачимо, хто. Цікаво буде. Ось один раз. І пішла жара. Бачите, народ, оце я й поймав.
Якби не сказав, хер би хто їхав би по дорозі. Їхав би прямо по полю, тягнув би сівалку, трактор топче, сівалка топче, все чудово, все прекрасно. А в мене потім, ну, просто, блін, на душі неприятно, оскома, осадок. Це капець. Ось, є простор, можна трошки підпилять, тим більше їздимо усі. Та що там казати, як у нас такий народ є, що з хати виходить, яма перечіпається, нос розбиває, яму хрен засипе. Блін, відро щебня, щоб просто засипати яму. Ні, перечіпатиметься, набиватиме собі локті, але яму не засипе. От вам правда життя. Просто із-за того, що народ дуже став лінивий, ледачий, а потім жалується. Ой, нема грошей, біда, біда. Так робити треба, робити, треба починати із себе зразу. Починати робити, трудитися, напрягатися, тоді воно все буде получатися. Оце так, друзі. Так що всяке буває в нашому житті. Поймав на гарячому, так поймав.